Всім доброго дня! Сьогодні 2 березня 2025 року. Хотів би показати вам стан фундука після морозів. Десь у нас около місяця були морози. Було й 20 декілька разів, так стабільно 12-13. Ну, сьогодні вже було мінус 4 чи 5 зранку. Тобто фундук уже на початку лютого майже починав пиліти. Сережки вже подовжились, ось такий вони стан мають. Були зелені, стали такі коричневого кольору. Цвіточки жіночі десь також є. Ну, ось такий стан мають. Що сфокусується камера, не дуже видно. Ось одну одламав сережку, таке незрозуміло. Полужива, полумертва. Такий стан вони мають. Сніг у нас ще лежить, але вже де на сонці дужче, то вже розставати сніг почав. Це останні декілька днів. Ось якщо сфокусується сережки, ну, такий стан він має. Не, якби не було морозів, мабуть би вже через декілька днів почав пилити, але сталося як сталося. Ще один штамп трапезунта. Це варшавський червонолистий. Цього трішки пізніший сорт, цього вроді без сережками більш-менш все нормально. Ну а там подивимося, чи будуть вони пиліти, чи ні пізніше. Ну, також жіночі квіточки вже цвіли, починали, по крайній мірі, цвісти. Ну а саме дужче караманівський саме раніше почав стартувати. У нього вже бачимо довші сережки. Такий стан має. Також ось одну. Ну, вроді жива, можливо, і будуть пиліти, а там подивимося. Цей цвів уже дуже давно. Ось, якщо видно. Жіночими квітами іменно. Пилить ще не почав жоден у мене тут фундук на той час. Квітів досить багато. Так що будемо спостерігати, що воно буде через декілька тижнів. Дякую всім за увагу.